Цей FPV-дрон самостійно зібрав житомирянин Олександр. Його батько нині захищає Україну у лавах ЗСУ. Тому чоловік займається волонтерством та допомагає різним підрозділам. Каже, на передовій така модель дронів потрібна, тому пройшов навчання та ось має перший результат.
Це, по суті, конструктор. Його можна збирати будь-яких розмірів і будь-яких характеристик, а знову ж таки, в залежності від потреб тих, хто їх буде використовувати. Це називається сімерка, це діагональ 7 дюймів, він саме розповсюджений, тому що він є і маневреним, він і вантажопідйомність має гарну. Він складається з рами, з двигунів, пропелерів, акумулятор. Внизу цепляється бойова частина, то вже може бути і скид, може бути щось жорстко закріплене, якщо він використовується один раз. Контролер, відеопередатчик, радіоприймач і камера. На схід ми почали їздити в кінці літа минулого року. І зараз періодичністю там місяць-півтора ми їздимо туди до хлопців. Це не тільки схід, це ще південна частина нашої країни, там де тривають бої. От, і уже по потребам хлопці озвучують, що їм потрібно, починаючи від спідньої білизни, закінчуючи автомобілями і дронами. Поняв. Це 95-та бригада, це 54-й розвідбат наш при 30-й бригаді. Це в 3-й ОШБ «Азов».
Олександр каже, що такі дрони дешевші за інші моделі. Водночас можуть переносити вантаж, а також більш прилаштовані для різних маневрів.
Дрон був зібраний з компонентів, які були куплені в Україні. Він обійшовся нам 13 200, якщо бути точним. Кликав своїх там друзів, волонтерів, які допомагають, прийняли рішення, що будемо робити. Залучили там власні кошти, був невеликий збір, люди допомагали, допомагають, але це штучні поки екземпляри. От, і ми зараз наразі шукаємо фінансування, донати, бізнес долучається, але це дуже поки в такому в штучному форматі. Тому, а потреба в них просто колосальна.
Зараз Олександр ставить за мету зібрати з десяток таких дронів. Каже, перші літальні апарати передасть підрозділу, де служить батько.
Ми тестуємо, цей дрон вже готовий, інший дрон вже наполовину готовий, запчастини до нього всі прийшли. І є збір триває, збираємо ще не на один дрон. У нас стоїть задача їх зробити багато. І, можна сказати, зробити свою маленьку армію дронів. Плануємо в кінці жовтня, це максимум, ми маємо їхати, і задача мінімум стоїть до кінця жовтня зібрати 10 дронів. От, кому я передам в підрозділ, де служить мій батько. От, це Житомирський підрозділ, і саме з них ми починали свою допомогу і свою волонтерську діяльність на фронті.